Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли Ісус з учнями зібралися в Галілеї, сказав Він їм: «Син людський буде виданий у руки людям, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне». І учні дуже засмутилися. Коли вони прибули в Капернаум, наблизилися збирачі дидрахм до Петра і запитали: «А ваш учитель заплатить дидрахму?» Він відповідає: «Так». І коли увійшов у дім, випередив його Ісус і каже: «Як тобі здається, Симоне, з кого земні царі беруть данину чи податок? Зі своїх синів чи з чужих?» Коли той відповів: «Із чужих», то Ісус сказав йому: «Отже, сини вільні. Але щоб ми не спокусили їх, піди до моря, закинь вудку, візьми першу зловлену рибу, і, відкривши їй рота, знайдеш статир. Візьми його і дай їм за мене та за себе». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, фрагмент сьогоднішнього Євангелія стосується трохи соціальних питань. І завжди, коли порушуються соціальні питання, то, не знаю, починаючи від таксистів, чи людей під під'їздом на вулиці, чи на вулиці люди, які на лавці сидять, чи люди, які стоять десь в черзі, чи в магазині, чи під магазином. Як правило, люди спілкуються на соціальні теми. Всі черги в лікарнях і все-все-все інше. Тут можна до безлічі перераховувати. І люди, як правило, спілкуються на соціальні теми. Як правило, не подобається одне, ну, те, що подобається, про те вже не говориться, як правило, а говориться про те, що не подобається. Люди, як правило, нарікають. Є таке визначення латинське «semper murmurus», тобто вічний нарікайло. І дуже зле тоді, коли людина <laughs> тільки нарікає, про це вчора було у проповіді.
Так от, подивімося, що сьогодні підходять до Ісуса в дуже відповідальний момент. Він говорить про свою муку, говорить про Воскресіння. Як ми пам'ятаємо, апостоли історію про муку якось запам'ятали, бо порозбігалися, не хотіли, щоб із ними таке саме сталося. Тобто про це вони пам'ятали. А про Воскресіння забулися, навіть як були вже свідчення, навіть як він вже їм об'являвся, не вірили, хотіли його помацати, він з ними сідав, вони вже разом там рибу їли і так далі. Вся історія. Тобто якось вони цього чути чули, але почути не почули. І Ісус розповідає про серйозні речі, ну бо вже серйозніше немає куди, про свою власну смерть і про своє воскресіння. Дуже засмутилися учні, засмутилися ще раз. Чому? Ну бо про смерть почули, а про воскресіння таки ні. Коли вони прибули у Капернаум, наблизилися збирачі дидрахми до Петра і запитали: а ваш учитель платить дидрахму? І подивіться, що чи то в той час, чи то в нас час, завжди, завжди будуть соціальні проблеми. Хто платить, хто не платить, хто платить скільки, кому більше. І ми з вами, от якби, не знаю, мені захотілося, наприклад, зробити популярнішим цей канал, то ми б говорили постійно про якусь соціальну несправедливість. Ось, наприклад, чого там хтось там, треба, як правило, завжди, неважливо, хто у владі, чи ті, чи інші, хто би не був, завжди назвати бандити. І, як правило, це людям дуже сильно подобається, хто б не був, казати бандити, такі пересяки там, і говорити про якісь випадки якоїсь несправедливості, якої, звісно, є дуже багато. Ну, хоча б, до прикладу, я особисто, звісно ж, вважаю каригідними всі випадки, коли якісь поранені наші військові мусять десь там добиватися чи доводити про те, що вони якісь поранення отримали. Це, звісно, дуже принизливо і дуже погано. Що вже казати про той випадок, коли людина, яка, скажімо, без ноги, мусить доводити, що в неї через рік ноги знов немає. Виявляється, вона не відростає. І це все дуже принизливо і дуже страшно. Але це ми знаємо з одного боку. Інший бік цієї медалі, про який ми також знаємо, але не говоримо, про те, що є маса людей, які за хабарі поробили собі інвалідність і отримують якусь пенсію. Ну, тому що якийсь там кум, якийсь там брат, якийсь там сват, з кимось там вдалося щось там перетерти, за якусь невелику суму вдалося це домовитися, ну і тепер людина має якісь там собі виплати. А про це вже люди якось менше нарікають, інші нарікають, але не всі. Тому що, ну це ж якби чийсь там родич, чийсь там брат, чийсь там сват. Чи так само Нам би хотілося нарікати, мені також хотілося би нарікати на високі тарифи на електроенергію, на газ і на все інше. Звісно, мені хотілося би, але в цей же самий момент мені пригадуються всі ті випадки, коли не раз по коляді ходилося по хатах, ну, а це дуже часто було і добрих кілька десятків будинків за день, і так багато-багато, і цікава була закономірність, що так, хата в хату йдеш, спека, як в сауні, людям спекотно, відповідно, колядникам спекотно, ну і люди просять на це не звертати увагу, того, що треба випалити, бо інакше субсидії не дадуть. І зрозуміло, що всі ті, як воно там, кубометри того газу палилися просто заради того, щоб спалитися. Вікна, звісно, на мороз були відчинені, і треба було це робити. І це подобалося. Натомість, коли зараз ті тарифи підняті, ще раз кажу, мені не подобається, що вони підняті, бо треба платити в рази більше. Але от якби це одна сторона медалі, а це от інша сторона медалі. І цих прикладів можна множити в нескінченність і без кінця. Але як би ми з вами не крутилися, які приклади ми б з вами не називали, то все рівно дійдемо до того, що будь-яке людське суспільство, навіть якщо це буде якась невеличка група людей, умовно кажучи, не знаю, якась вулиця чи ОСББ, то все рівно дуже багато залежить від того, як люди між собою домовляться, що вони будуть робити. Ось, будемо робити це, чи будемо робити інше, чи не будемо робити, чи обійдемося. Ну і повертаємося вже до того, що ж тут в Євангелії написано. Підійшли збирати дидрахму. Взагалі, тоді, де приходила Римська імперія, вона забирала різні царства, вона забирала владу, але разом з тим всім варто додати, що вона приводила з собою багато з того, що ми з вами сьогодні називаємо цивілізацією. Тобто вони прокладали дороги, вони прокладали акведукти, вони робили багато яких інших речей. Що цікаво, що ті дороги по сьогодні працюють, робочі, там є водостоки обабіч тих римських доріг, і це було зроблено надзвичайно добре. Ті величезні акведукти по сьогодні стоять. Не всі, ясно що, але багато з них стоїть. І це просто щось неймовірне. І все це робилося, звісно ж, на гроші тих самих людей, які платили податки. Платники податків в Римській імперії утримували багатство і велич Римської імперії. Але, знову ж, те, що сьогодні написано. Сьогодні, якщо мені не зраджує пам'ять, то ось ця дидрахма все-таки йшлося про утримання святині.
Так, саме та святиня, про яку в інших фрагментах Євангелії ми читали, коли всі приходили, захоплювалися, дивувалися величі цієї споруди, що євреї надзвичайно пишалися порівняно з всіма іншими народами, і багато римлян, греків, людей, які могли собі дозволити таку подорож, приїздили спеціально до Єрусалима подивитися на цю величну будівлю, ну, яка, правда, в 73-му році вже після Різдва Христового буде знищеною, буде по відношенню до того часу, який зараз читається. Про історію знищення Єрусалима ми з вами також знаємо, але тоді це була велична будівля. Ну і тепер вся суть справи. Велична будівля стояти може, але величну будівлю постійно потрібно підтримувати, потрібно постійно ремонтувати, оздоблювати, працювати над тим, щоб вона ось так стояла, бо просто так стояти не може, потрібно за нею доглядати. І на це збирався податок. Ну і ось цей самий статир чи дидрахма збиралася саме на це. Ну і тут Ісус починає розповідати про те, чи платити, чи не платити. Це людей, звісно, цікавить найбільше, тому що, звісно, всі часи, всі народи хотіли би багато отримати і нічого свого боку не давати. І тут Ісус трошки переводить в сторону відносин людей з Богом. А тут же якби про це слухати також не дуже й хотілося би, того що нам би хотілося, щоб Бог нам давав, а часом ми думаємо, що якщо ми йому дамо, то він нам дасть. І тут в нас включається ось ця така, я б навіть не сказав, податкова ментальність базарна. Тобто я тобі гроші, ти мені кіло помідорів. Я тобі щось, ти мені там огірки продаєш. З Богом так не працює. З одного боку, з іншого боку, наївно очікувати, що от він нам постійно щось винен, мовляв, а ми з свого боку нічого робити не повинні. Повинні, але не в принципі податків чи не в принципі торгівлі, а в принципі сім'ї. В нормальній, в здоровій сім'ї, там, де є хороші відносини, там немає чогось такого, а от я мені, ти мені, а я тобі. От як от блудний син, другий блудний син, той, який з дому не вийшов, але дуже мріяв про це, почав випоминати батькові, казати, що от я тобі кожен день служу, стільки років вже, а ти мені навіть козенятка. Так? Тобто в нього були ці торгівельні відносини своїм батьком. Він не міг бути сином, він себе з синівства викреслював тим, що впроваджував ці торгівельні відносини. Натомість ми з вами звісно, повинні вчитися, як з одного боку щось давати Богові, те, що можемо дати, а з іншого боку пам'ятати, що ми йому дамо справді. Ми маємо тільки те, що ми вже отримали від нього. І йому від нас щось треба не тому, що він щось від нас отримає і буде мати, бо до цього не мав, бо йому щось бракує, а тому, що, ну, так само, як маленька дитинка дає там, я не знаю, якусь квіточку чи якусь там цукерочку своїй мамі чи татові. І вони посміхаються, тому вони знають, що ця квіточка від них. Вони знають, що та цукерка і так їхня. Ось. Але їм радісно від того, що це їм дитина дає. Ось тут дуже велика різниця в цих відносинах. Підсумовуючи, хотілося би сказати, що будь-яка спільнота потребує спільної підтримки. Ми всі мусимо одні одних підтримувати, інакше воно просто працювати не може. Натомість, по відношенню до Господа Бога, звісно, потрібно винищувати в собі будь-які торгівельні відносини, тому що тоді чим ми будемо відрізнятися від язичників.